За моєю спиною пам'ятник Миколі Попудренку, учаснику і організатору масових репресій в Україні, а також, ніде правди діти, партизану і борцю з нацизмом. Нещодавно з нього зняли статус пам'ятки указом Міністерства культури, так само як і з танку на Кругу, відомої пам'ятки для всіх чернігівців. Чому це відбувається лише зараз і в чому взагалі сенс цієї декомунізації чи то деколонізації, розбираємось у нашому відео. Микола Попудренко – член Комуністичної партії з 1929 року. У 30-х брав участь у пропагандистських кампаніях, які прославляли вилучення у селян останніх крихт їжі. Після нацистського вторгнення разом із Олексієм Федоровим очолив партизанський загін, який відзначився боротьбою не лише проти німців, але й проти власного населення.
Один із вперед смотрящих комуністичної партії під час об'їзду перевірки обласних партизанських з'єднань, значить, написав на ім'я Хрущова доповідну, де сказав, що в з'єднанні Федорова, а там першим заступником, тобто всі справи робив саме Попудренко, дуже жорстко ставляться до полонених. Їх не просто вбивають, а їх перед цим проводять тортури. І, хвилинку, це все ж таки Радянський Союз і комуністичні традиції жорстокі. Це була традиція. Якщо вже комуністичний халуй пише на ім'я Микити Хрущова, що тут дуже жорстоко, то ви можете собі уявити цю ситуацію.
Саме партизани під командуванням Попудренка бездіяльно спостерігали, як окупанти нищать Корюківку разом із її мешканцями. Тепер пам'ятник цьому діячу можуть законно знести. Ми вирішили запитати у чернігівців, чи знають вони, хто такий Попудренко.
Наверно, я так думаю, що якийсь письменник, може, якийсь політичний діяч.
Это участник Великой Отечественной войны. Политработник.
Це герой чи громадянської війни. Ні, ні, вітчизняної, Великої вітчизняної війни. Це таке.
Також зі списку пам'яток вилучено танк на Кругу. Він не тільки не брав участі у звільненні Чернігова, але ще й на постаменті вміщено список з'єднань Червоної армії, які відвоювали місто у нацистів. І як мінімум дві з цих частин, 76-та та 77-ма гвардійські стрілецькі дивізії, точніше, частини створені на їх основі, беруть участь у повномасштабному російському вторгненні в Україну. Обласна влада вважає, знесення цих пам'яток, символів російського загарбництва і тоталітарного радянського режиму вкрай необхідне.
Це без перебільшення питання національної ідентичності. І я дякую Мінкульту, міністру за те, що 25 квітня було підписано наказ про те, що тотожні пам'ятки більш не являються Пам'ятками архітектури чи мають якесь культурне значення. Зокрема, і пам'ятник, який стоїть у мене за спиною. Хтось вважає це символом звільнення, а я вважаю, що символ окупації, символ агресії в таких країнах, як Угорщина, Чехословакія, можливо, Польща. Всі ми пам'ятаємо ці картинки, коли росіяни на танках на своїх повалювали режими в сусідніх країнах і нав'язували свою імперську волю.
Загалом у Чернігівській області наказом Міністерства культури 144 об'єкти культурної спадщини визнані такими, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.